Оце ж і досі не включили, це поки очередь прийде. Учора отож, як його, счётчик ото взяли.
Термометр у квартирі Людмили показує 14 градусів. Вона не називає свого прізвища. Каже, чекає, поки подадуть тепло в оселю, бо напередодні замінила труби, а поки затуляє вікна ганчірками.
Нові. Кожна батарея 1800 стоїть. Більше 10 тисяч вийшло. Ціле літо собирали деньги і купували потрошку.
На заміну витратила стільки ж, скільки сплачувала за тепло у зимові місяці в попередні сезони. Живе Людмила у селищі Чкаловське. Каже, нові батареї вирішила встановити, коли тут почали замінювати систему опалення. Замість труб, які опалювали під'їзд, централізовано зробили поквартирне розведення, окремо в кожну оселю. Населення Чкаловського близько 5 тисяч людей. Опалюють школу, дитсадок, амбулаторію та майже півсотні багатоповерхівок. Подавати тепло почали тиждень тому, розповідає начальник місцевого комунального підприємства Леонід Загарт.
Поэтому путь никуда. Ну, почему мы пошли на этот? Мы в подъезде дома можем подойти и перекрыть подачу тепла на конкретную квартиру.
Ми у під'їзді будинку можемо підійти і перекрити подачу тепла на конкретну квартиру.
У нас было 1297 абонентов.
У нас було 1297 абонентів, квартири, які опалюються.
То есть 1300, округляем, абонентов, то есть квартир, которые отапливались на сегодняшний день.
На сьогодні до опалення підключилися 560. Є такі, хто не платив і кажуть, платити не буде. Не збираються гасити борг, ми працюємо у судах.
Подключилось к нашему отоплению 560. И есть такие, которые говорят, не платил и платить не буду. Не собираются ни гасить ни долг. Мы работаем с судами.
За словами Загарта, у минулому сезоні місцеві жителі заборгували за опалення близько 3 мільйонів гривень. Торік подавати тепло в оселі почали на місяць пізніше. Це тому, що перед сезоном у селищі відмовилися від послуг обласного підприємства і перейшли на власне опалення. Аби підсилити систему, в одній з котелень встановлять газовий котел. На нього у вересні облрада надала 2 мільйони гривень. Ще мільйон взяли з бюджету громади, каже секретар селищної ради Костянтин Чернявський.
Его как бы, ну, У нас часть домів наших багатоквартирних, які підключені до цієї котельні, вимушені будуть при великих морозах, не буде витримуватися температурний режим в квартирах. Кошти є, техдокументація вже на виході. Буквально вчора наш начальник нашого комунального підприємства відзвітував, що прийшла проєктно-кошторисна документація, терміновий процес, багатотерміновий, що, ну, зараз не зрозуміло, встигнемо ми до кінця року це зробити або ні.
Труби для заміни системи опалення комунальники видають безкоштовно. Сплатити жителі мають за монтаж та лічильники, каже Загарт.
Мы договорились с частными компаниями, которые выполняют эти работы.
Ми домовилися з приватними компаніями, які виконують ці роботи.
Значит, их работало 5 бригад, работало, это в выходные дни, вечерами, они же паяли людям и в квартирах отопление.
Їх 5 бригад працює. Вихідними або ввечері вони ж паяють людям у квартирах опалення. Точка – одна батарея.
Точка – это одна батарея.
Ми, аби не дерти, домовилися, що 500 гривень точка.
То мы сошлись с самого начала, 500 гривен точка, это очень нормальная цена.
Це дуже нормальна ціна.
Мешканка одного з будинків, де оновлюють систему, 74-річна Ганна Житеньова, каже, заборгованості немає, як і грошей на монтаж труб.
4000 один счетчик.
4000 без установки, без регистрации, без ничего.
4000 один тільки лічильник, без установки, без реєстрації, божевільні кошти.
Бешеные деньги.
А пенсія у вас, перепрошую, яка? Ну, щоб для
А
Да две с чем-то.
порівняння.
пенсія дві з чимось.
За словами Загарта, поки опалення подали в половину квартир. Це ті жителі, які погодилися на заміну. Тим, хто має борг за минулі сезони, опалення не вмикатимуть. Якщо ж гроші сплатять, під'єднати квартиру можуть протягом всього сезону. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.